Китай насправді не є в своїй поточній зовнішній політиці державою глобальною. Так, він один з лідерів світу. Але якщо ми подивимося про те, де Китай реалізує активну політику, якщо ми подивимося про те, де Китай сьогодні шукає союзників і партнерів, це все ж таки Євразія і Африка, тобто це східна півкуля. В Латинській Америці так, є якісь точкові речі, але навіть той самий Нікарагуанський канал, в який грався і продовжує гратися Китай, це не щось з стратегічним фльором, це скоріше спроба дати ляпаса стратегічному супротивнику, американцям, спроба відволікти американців на якісь процеси поблизу їх кордонів. У Китаю банально бракує на сьогоднішній день ресурсів на те, щоб бути однаково сильним по всьому глобусу. І у Китаю є ще одна проблема, якої немає у американців. У Китаю на сьогоднішній день немає справжніх союзників. Є держави, які дуже залежні від Китаю, є держави, з якими в Китаю нейтральні відносини, але союзників, з якими інтереси співпадають на 100%, і при цьому союзники є самостійно достатньо потужними, у Китаю так і нема. І тому по-справжньому глобальні ініціативи для Китаю сьогодні і недоступні.